Зараз пішли запити на таїнство сповивання, тому вирішила прийти до вас і розповісти про нього. Так, я сповивання таїнство проводжу. Це індивідуальна взаємодія, і вона у мене існує у двох форматах. Перший формат – це один день, десь тривалість цього процесу 8 годин. Це проходить або в бані, це найкращий варіант, коли в бані, але якщо по якимось причинам, якщо не можна жінці бути в бані, паритись, то можна проходити це у квартирі вдома, да, щоб була тільки ванна. Ну, якщо нема ванни, там теж є варіації. Головне, знаєте, як дві душі, які хочуть пойти у цей досвід, да, дати місце своїм подіям, звільнитись від чого і відкрити собі новий шлях у новому стані. Ось, це один формат. Інший формат, який мені ближче, який я відчуваю глибшим для себе і для жінки, це трьохденний такий виїзне таїнство. Це можна в Буші, можна на Трахтемірівському півострові. Це такі два варіанти. Буша – це просто Вінницька область, а Трахтемірівський – це Черкаська, це не так далеко від Києва. Ось, це трьохденна. Тобто перший день ми з вами знайомимось, входимо у контакт, бо одне діло, якщо жінка зі мною вже знайома, да, ми там багато років взаємодіємо, вона там проходила в мене якесь навчання, приходила на практики, на жіночі кола, в неї вже є до мене довіра, і вона може відкритись швидше. А якщо з людиною ми зустрічаємося перший раз, то я відчуваю комфортніше, якщо перший день у нас буде таке знайомство, адаптація один до одного. Другий день буде саме таїнство, яке буде проходити в бані, сама містерія. Вона буде тривати, я не знаю скільки. Я і хочу, щоб це був такий формат трьохденний, що ми не обмежені часом, бо це такий процес, що не можна сказати, все, 2 години ми там робимо це, потім ти там <laughs> закриваємося, збираємось і уходимо, розходимось, ребята. Ні, це такий глибокий процес, бо жінка може поки увійти у стан, потім провідчути, у кожної свої, да, можуть початись процес, для кожної це різний час. Як це все проходить, теж по-різному. Я не пишу там, що там спочатку ми робимо те-то, те-то, те-то. Це такий потоковий процес, зі мною все буде потоково. Там немає якоїсь схеми, якогось плану точного. Я вам не скажу, що там буде відбуватись, бо це все в довірі Богу. І через мене це буде все проходити. Я як провідник Який буду для вас служити, буду поряд з вами, будемо разом давати місце вашим подіям, станам, ситуаціям, щоб ви звільнились і прийшли в такий цілісний гармонійний стан, забрали з якихось історій свою силу і направили туди, куди вам треба. Ось, це у нас другий день саме таїнства, і третій день я бачу як інтеграція досвіду прожитого. Бо, знаєте, буває людина, у неї щось підніметься, а воно, ну, обов'язково підніметься. Іноді це може бути і не фізики, може піднятися температура, може нудити, може, ну, що завгодно може бути. Ось. І тому важливо, щоб була людина поряд, яка підтримує, зрозуміє, допоможе. Да? І третій день інтеграція. Ми розмовляємо, допроживаємо і тоді їдемо по. Тому, якщо я вам відгукуюсь як людина, як провідник, то запрошую вас у таку сакральну інтимну взаємодію. І я би рекомендувала все-таки формат трьохденний брати, щоб був час це все прожити і розмістити. Це у нас дуже важливий, не менш важливий період, ніж саме це таїнство, ніж сповивання. Підготуватись, налаштуватись і потім це все і досвід інтегрувати, в життя впустити. І щоб це все пройшло екологічно і на вище благо. Ось. Тому, якщо вам відгукуюсь, я пишіть, я вам розкажу всі деталі, і ми з вами підготуємось і підемо у цей глибинний процес.